Весна іде. У кінопрокат виходить продовження популярної комедії «Свінгери два». Напередодні гучної прем'єри зіркові виконавці найпровокативніших ролей розкажуть про свій екранний еротичний досвід і покажуть дещо пікантне просто в нашій студії.
Мій гуру каже, що тобі треба відкрити нижню чакру.
Уроки тантричного сексу для дружини олігарха опановує героїня Олі Полякової, навчає секс-гуру Дзідзьо. У сиквелі еротичної комедії він також взявся свінгувати.
Ця осанна у Індії названа на честь пса.
А я думав, на честь рака.
Експериментує по-дорослому. Після двох сімейних комедій власного виробництва народного улюбленця потягнуло на полуничку.
А до речі, ви розрахували за сеанс?
А можна розрахуватися піз... піз...
Чим-чим?
пізніше.
Камасутра в дії! Зірковий майстер-клас справді підіймає настрій.
Олю, Дзідзьо, вас не впізнати в цих костюмах, але саме в таких вбраннях ви знялися в комедії «Свінгери два». Як вам працювалося разом на знімальному майданчику?
Не дивлячись на те, що це комедія про секс, вона не сексуальна, вона смішна.
Ну, не дуже ти правду говориш, трохи сексуально, так.
А не дуже? Трохи сексуальна.
Дзідзьо сексу було достатньо.
Уяви собі, уяви собі, що е, я в такому вбранні приходжу, взяв за дві ноги, хлоп, розставив, одне око зразу впало вниз, автоматично, а друге дивиться на Олю, чи вона підглядає, що я роблю.
Хлабись?
Все побачив.
Так, ну не все, прям все, там же, там же було щось вдіте. Чи я забула?
Дуже гарне. І я здивувався, бо дуже красиве і гарне.
Оля, а ти соромилася у таких сценах, у такі моменти?
Я не думала, що він то буде робити. Я собі лягла, а режисер каже, піднімай ноги. Я підняла, він взяв за дві ноги і зробив тако. А! Я кажу, боже, і що? Куди? Не дивись туди, не дивись туди. То все тільки заради тебе. Я тобі, до речі, скажу, що я навіть чоловіка, коли народи його взяла, то не розрішала йому йти з тої сторони, а тільки стояти в мене за плечем. Тобі ж Дзідзьо бачив більше, ніж мій чоловік.
От вони показують якраз.
О, Боже!
А до речі,
А це вона сказала сама. Візьми мене нормально.
нормально.
Я, я перший раз, я не боявся, я перевіряв тебе.
Або він боя. Це було...
А ось, ось цей експеримент.
Оба! О!
Ой, божечки!
Слухайте, а як ваші, а як ваші реальні партнери?
Ой! Я, я, я не хочу це дивитися!
А як ваші реальні партнери поставилися до таких кіноекспериментів? Можливо, була в тебе розмова з Вадимом, з чоловіком Олі, напередодні цих зйомок, щоб ти е, обережно
Ми, вони не бачили. Ти, твоя бачила, дру...
Ніхто, ні, ніхто нічого ще не бачив.
ставився до дружини?
Все своє життя я мріяв стати великим артистом. Клянуся, я ним стану і буду ставати. Тому о, це моє покликання, я буду тим займатися, я буду цілуватися, буду обніматися. У мене гарні наміри піднімати людям настрій.
Добре, чоловік пережив першу частину свінгерів, тепер йому треба пережити другу. І я так розумію, що у другій частині в нього буде більше здивувань.
Чоловік То не я, то Ілона. І це все мистецтво. Так, прокатить, як ти думаєш?
Ну, це ти вдома побачиш. <laughs> Це ти нам потім розкажеш, чи спрацювало це. Бо всі пам'ятають, що ви вже співали дуетом, було це кілька років тому на, так, на карнавалі світського життя.
У вас?
Тоді ви ніби помінялися місцями. Оля співала пісень у пір'ї Дзідзьо і у спортивному костюмі. Дзідзьо був у кокошнику Олі Полякової.
Так.
Ти мені не даєш, ну ти і даєш, ти мені не даєш спокою. Тепер ти, Дзідзьо, секс-гуру з тантричного сексу.
Так.
Щось ти про це знав?
Мене все цікавить, що пов'язане з духовним розвитком. А тут е, виявилося навіть трошки то, що я вивчаю, співпало і показало мені, наскільки життя цікаве, різнобоке і кольорове.
Дзідзьо, скажи мені, будь ласка, наскільки виріс твій кругозір, коли ти заглянув <laughs> оце саме туди?
Ну. <laughs> Я, я був приємно шокований і здивований. <laughs> Наскільки все гарно і прекрасно.
А тепер всі глядачі приємно заінтриговані, що ж в Олі Полякової такого, знаєш. Ти знав про тантричний секс взагалі до зйомок?
Я чув про таке, що це е, секс, яким займаються люди, не доторкаючись. Е, це більше такий секс душами.
А ти практикував тантричний секс в житті?
Ну, ясно, з Олею Поляковою.
А поза знімальним майданчиком?
Після того пробував ще раз, але не так приємно було, як з Олею.
Да.
А ти з ким, з ким ти пробував? З жінкою?
Я тобі... Ні.
Оце вона тебе вижене після цих слів. І в кіно не піде.
Я пробував.
З ким?
Ну, я не буду казати, є Інстаграм.
І що?
Я задалеко зайшов?
Ти через соцмережі намагався зайнятися тантричним сексом?
То вірт, то вірт називається, я то знаю.
Оля, ти теж тим займаєшся.
Віртуальний секс. Добре. Про це буде третя частина свінгерів, я так розумію.
О, Боже, на що ми сюди прийшли?
Олю, добре, чи ти практикувала тантричний секс до чи після зйомок?
Ти знаєш, я як жінка вже п'ятнадцять років заміжня, я якось більш е, привикла до традиційного виду. Але для того, щоб твоє подружнє життя було яскраве, я думаю, що треба людям заходити ще в якісь е, кімнати. Е...
В гречку? Ти маєш на увазі в гречку?
Та ні, <laughs> я, що, що це означає, я не розумію.
Літати?
В гречку скочити?
Наліво.
Наліво сходити?
Ні, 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 це треба все робити вдома. Я про те, що треба, може бути, і робити якісь червоні кімнати.
Нещодавно робила ремонт. В тебе з'явилася така червона кімната з секс-іграшками?
Я вам, я вам привідкрию, привідкрию таку трошки шторку і скажу, що в мене вдома є така гойдалочка. Гойди, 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 гойди.
А хтось, хтось, хтось лягає на підлогу, так? А хтось качається.
Ні, ні, може... Ой, там так можна, Боже, і стоячи, і сидячи. Дуже гарна річ.
Хто кому гойдалку подарував цю секс-іграшку? Ти чоловіку чи чоловік тобі?
Я принесла її до хати.
Звідки?
З секс-шопу?
Ага. Чим далі, тим цікавіше. Ти буваєш у секс-шопах.
Е, буває іноді.
Буваєш. Що там шукала?
Е, ось якусь таку гойдалочку веселу.
Тобто тобі гойдалка здалася найпривабливішою іграшкою з усього а, асортименту.
Да, вона була саме дорога.
Ага.
А я дуже люблю робити дорогі подарунки чоловікові.
Прекрасно. Чоловік оцінив?
Той же день.
І все вийшло.
А як же все вийшло без переломів? <laughs> Бо, бо, бо могло бути по-всілякому.
До речі, ти у фільмі демонструєш дива флай-йоги.
Так.
А інструктор був, який готував?
А як же? Молодий та гарний?
Такий, як DZIDZIO у фільмі?
Ні, DZIDZIO, DZIDZIO не перевершений. Особливо. Ану, зроби ото язиком і скажи, він не робить, я зроблю.
Він робить, я зроблю, так?
То в цьому...
Заберіть дітей від телевізора.
Насамперед, що таке кундаліні?
Він мені такого не робить.
Він не робить, я зроблю.
А це вміння доставати язиком до носа, це набуте чи від дитинства?
Вміння, я колись... Я коли от ми починали концерти з групою DZIDZIO, я а, робив такий конкурс, хто язиком дістане до носа, той дістане від мене сто доларів. І от люди язики рвали, щоб це робити.
Скажи, будь ласка, а ти можеш вилизати банку з-під йогурту?
<laughs> Легко. Ще раз показую на всю країну. Так, я вмію діставати язиком до носа. Отак. Кого не виходить, прошу.
На майстер-класи, на концерти до Дзідзьо.
Е-
А це, це тебе, в тебе ніс великий чи язик довгий?
Не знаю, <laughs> самі дивіться.
<laughs>
Боже!
Михайло, а як ви в реальному житті урізноманітнюєте своє сексуальне життя?
Ах, господи, я скромна людина, народився в селі, який там секс?
Так.
Я то, що бачу, як тварини між собою поводились. Інтернет дуже пізно появився, трошки там бачив. В дитинстві дивився, показували польські канали, передача називалася «Ружова лендринтка». Вони показували о дванадцятій годині. А по нашому часу це була вже перша година. Я дуже хотів спати, але дуже хотів переглянути, що ж там таке, що це за жур...
Це польські еротичні програми.
еротичні фільми дивився. Ем, провозили перші фото... журнали «Пан плюс пані» польські.
Карти.
Голі карти.
Аби перевірити вашу кваліфікацію як акторів фільму про секс, я вам пропоную пограти на роздягання.
Ага.
Я вам буду е, наводити приклади сексуальних втіх,
Ой.
Ага.
і той, в кого це було в житті, має зняти з себе одну річ. Секс в літаку. Хто в клубі десятитисячників?
Ти знаєш, я дуже це хотіла зробити і навіть закрилася там е, з партнером своїм, з чоловіком. Але я ж здоровенна бабіща. Нічого не вийшло, я просто туди не влізла. <laughs> Тому ні, в мене не було.
Ноль-ноль. Я навіть ще до такого не доходив.
Ти що? З якоюсь маленькою жіночкою, тому що з такою, як я, точно не вийде.
Добре, нуль-нуль. Стриптиз для коханих. Чи танцювали?
Це ще й не раз.
Я скидаю.
О, DZIDZIO!
<laughs> Я, я скидаю свої капці.
Ото було б цікаво.
Так, а я можу браслетика?
Браслет, давайте, наша.
Бо якщо почну знімати сарі, то буду гола.
<laughs> Ідемо далі.
Так.
Рольові ігри.
Ой, так, Боже, я аж, аж, аж другий зразу знімаю.
Да? А ну, Оля, і DZIDZIO, ти в ролі кого був?
Казав. Песики-котики.
Ну, з таким язиком.
А ти був песиком чи котиком?
<laughs> І тим, і тим.
Оля, а ти?
Е, ну, всі ці прекрасні професії, як покоївка, е, медсестра, е, вчителька, е, навіть адвокатеса і різні-різні рольові ігри, це все ми пройшли, Боже, ще давно. Я дуже люблю ці ігри. Я вам скажу, що це дуже-дуже урізноманітнює е, твоє життя подружнє, тому що е, це ніби не ти, це ніби хтось другий, і це дуже прикольно. Я усім дорослим людям, які живуть в шлюбі довго, це дуже раджу.
Наручники, батоги. Олю, найдорожче пішло в хід, діаманти. Що, наручники чи батоги?
Ой, Боже, що там тільки не було?
І то, і друге, ні?
Що там тільки не було?
І все це є в арсеналі вдома?
Є, а як же? У мене навіть є така спеціальна шухлядка.
Дзідзьо?
Я пас.
Що ти брешеш?
Ні.
<laughs> Я не брешу, кажу правду.
А сковорідка?
Чи то секс-іграшка?
Да.
Ну, в кого як? Я так розумію, що в твоїй родині так.
Це холодна зброя, Оля. Ти що?
А ви зі сковорідкою бігала?
В руках жінки.
Особливо, коли він пізно до хати прийшов. <laughs> То така прикольна рольова гра.
Добре, Олю, а наступне питання більше до тебе. Секс в шабат.
Ой.
Було чи не було?
Роздівай давай.
А ось починається найцікавіше.
Бо знаєш чому? А знаєш чому?
Стоп, стоп, стоп.
Чому?
Бо мій чоловік не вважає то роботою.
То відпочинок.
То відпочинок.
Раз, два, три.
Ой, ой, ой.
Ну, все, досить, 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 досить. Ми все решту ми побачимо в кіно.
Завертай мене.
А оцінити кіноексперименти Олі і Дзідзьо та цілої плеяди зіркових акторів можна буде у кінотеатрах вже з першого березня. «Свінгери два». Дивіться провокаційну українську комедію. Дякуємо, Олю, дякуємо, Михайло, дякуємо, що були такими відвертими. І до зустрічі в кіно. Гарної вам прем'єри!
Дякую. Запрошую в кіно.